У давні часи, коли зорі на небі трактувалися як вогняний символ надії для світу, було розпочато це святе дійство. Ангел Господній з'явився уві сні Йосифу і мовив: «Йосифе, сину Давида, не бійся прийняти Марію, свою наречену, бо те, що в ній зачалося, походить від Духа Святого». Ця надзвичайна подія стала початком величного плану божественної милості для всього людства. Жили ж в тому краю й пастухи, котрі, перебуваючи в чистім полі, щоночі стояли на сторожі коло своїх отар.
Ну от і день прийшов, напаслися ягнята, відпочинуть ноги пастухові. Тепер годинку-другу ще поспати, щоб завтра цілий день ходити знову.
А хто це у стаєнці в нас ночує?
То подорожні Йосиф та Марія у рідний край вертаються з чужини, а жінка, я бачу, при надії, та хай спочинуть на м'якому сіні.
Дивися, діду, зірка впала з неба. Бажання швидко загадати треба.
Якщо хороша мрія.
Цікаво, чи здійсниться?
Якщо хороша мрія та помисли чисті, колись я таким хлопчиськом мріяв, і дотепер у свою мрію вірю.
Яке сьогодні незвичайне небо. І ніч така не темна, а прозора. Все видно, і ліхтарики не треба. Оце так ніч, така чарівна. Що сталося? Що це за дивний спів?
Не бійтесь, бо ми вам звіщаємо велику радість, що радість сьогодні для всього народу.
Сьогодні вам у місті Давидовім народився Спаситель світу.
Біжіть вітати Пресвяту дитину і царя.
Біжіть вклоніться Пресвятій дитині. Вітайте Боже немовля, яке родилось тут, на вашім сіні.
Ми повинні піти.
Що ми принесемо?
Я візьму молока для немовляти.
А я вовну, щоб його зігріти.
А я виберу для них гарне ягнятко.
Біжимо, біжимо, біжимо.
Поки пастухи йдуть привітати новонародженого Месію, перенесімося в палац Ірода, жорстокого володаря Юдеї, і подивимося, як звістка про прихід Божого Сина вплинула на його правління та життя.
Будівник держави, отець народів, знаний хлібороб.
Великий царю, володарю наш і пане, я прийшов до тебе з дуже важливою новиною. Там юрба народу при брамі.
У якій справі вони прийшли?
Народ кричить, що голодний і босий під твоїм пануванням.
Що? Бунт? Розігнати їх киями! А якщо знайдуться такі відважні, що будуть чинити опір, то застосуйте зброю. Нехай платять кров'ю за свій бунт. Віддай їм нездаром.
Наказ буде виконано.
Ненавиджу усіх підданих. За моїм бажанням кров буде литись рікою. Хто наважиться супротивитись моїй владі? Якщо буде потреба, без вагань скараю на смерть усіх, навіть дітей. На коліна, люди! А хто буде опиратись, порох зітру.
Людину було створено на образ та подобу Бога. Цей відблиск Бога надавав людині невід'ємну гідність, але Ірод цим знехтував. Запах трупів зноситься над краєм, а в історії юдейської землі криваво запишеться: декого тиша, а Ірода зойк до сну заколише, коли сотні людей скарає на смерть.
Царю наш і володарю, прибули посли з далеких країн, мабуть, з королівського роду. Одяг їх східний і дуже багатий.
Запроси їх сюди, і ми дізнаємось, з якою метою вони прибули.
Слухаю, царю.
Царі? Тут у мене в цей час? В шатах східних тканих із золота? Чого можуть шукати? Хто ж це може бути? Вітаю! Хто будете? У якій справі до мене?
Владико, наша подорож далека. Ми бачили зірку на сході, що сповіщає про прихід царя царів.
Дізнавшись про народження дитяти, ми рушили поклоніння віддати і від серця принести свої дари.
Вже рік йдемо до нього поклонитися. І тебе, царю, прийшли ми запитати, чи не знаєш, де його колиска?
Цар царів? Оце новина. Такої вісті я іще не чув. Немає іншого царя в цій країні. Хоча стривайте. З мого повеління приведіть в палац первосвященника зі святими книгами.
Слухаю.
В моєму царстві інший цар позбавить мене трону.
Мої вітання, царю. Ти посилав за мною?
Так. Хотів би я знати, чи є в Ізраїлі якесь пророцтво, що свідчить про зірку і так званого Месію, нового царя.
Якщо ви щось знаєте, просимо вас розказати, в якій саме юдейській стороні побачив світ новий цар.
Авжеж, мій царю. Наскільки я знаю, то в пророцтвах дуже часто згадується про прихід на світ Спасителя Ізраїлю. Ось хоча би пророк Міхея, він каже так: «Ти ж, Вифлеєме Єфрато, занадто малий єси, щоб бути між тисячами Юди. З тебе вийде мені той, хто має бути володарем в Ізраїлі. Його походження із давніх давен, з днів споконвічних». А що стосується народження Месії, то на іншому місці в Святих Писаннях пророк Ісая зазначає так: «Ось це ж сам Господь дасть вам знак. Ось дівиця зачала і породить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл. Молоком і медом він буде живитися, аж поки не навчиться цуратися зла і вибирати добро».
Ось дівиця зачала і породить сина?
Можна заглянути ще далі, і в книзі Буття ми знайдемо таке місце: «Берло від Юди не відійде, ні жезл із-поміж стіп нього, поки не прийде той, кому він належить. Йому будуть покорятися народи».
Годі! Ми зрозуміли, що новий цар Месія народиться саме у моєму царстві. Ви можете йти.
Завжди до твоїх послуг, о великий Іроде.
Чули, що вам прочитали зі святих книг?
Так, швидше до Вифлеєму, виберемо найкоротший шлях.
Що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм і вклоніться царю. А як будете повертатись назад, прийдіть сюди до мене, мені про все докладно розкажете і покажете путь, куди треба йти, бо я також би хотів вклонитися дитині. З нетерпінням чекатиму від вас новин.
Коли мудреці покинули палац, зоря засяяла яскравіше, ніж будь-коли. Небо нагадувало вогняне море. Потім воно зупинилося і зібрало сяйво всіх інших зірок в одну сяючу корону над тим місцем, де було немовля. Так вони зрозуміли, що божественна дитина з'явилася на світ там. Але вони не повернулися назад до Ірода, тому що ангели попередили про його лихі наміри. Тож Ірод, відчуваючи небезпеку, все більше лютує.
Дитя над світом хоче панувати? Ще немовля, а вже несуть корону. Ні, влади не віддам. Біда буде кожному, хто посягне на мій трон. Гей, воїни! Готуйтесь до походу. Винищити в Ізраїлі усіх дітей до 2 років. Усіх! Нікого не щадити. Нікого! Навіть мого молодшого сина. Виконуйте!
Слухаюсь, пане.
Хоч би сам сатана в людське тіло війшов, не зможе похвалитись перед пеклом, що здолав мене, царя Ірода.
Хтось кликав мене? Прийшла я не пізно. Люблю з'являтися раптово. З тобою, царю, маю щастя нині потанцювати. Дозволь доторкнутися до твоїх випещених долонь. Бачу, ти не маєш охоти зі мною танцювати.
О, смерте мила, ти завжди мені служила. Все тобі віддам, візьми корону.
Золотом від мене не відкупишся. Пішли зі мною в домовину.
Гей, сторожо!
Вона вже не поможе.
О, пані, май милосердя наді мною!
Смерть його хоче забрати.
Ой, що я чиню? Ти знаєш слово милосердя? Ха-ха-ха. О, твоя грішна душа вже майже в моїх руках. Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покопаю і з сатаною познайомлю. В пеклі твоє місце, чуєш? Серед вогню.
Дитя, яке народилося під супровід таємничих та надзвичайних подій тієї Вифлеємської ночі, прийшло у найпотрібніший час. Най стала повнота часів, щоб докорінно змінити людство.
Я ангел, да. Ангел. А он Ісуса несуть, бачиш? Діва Марія.
Маріє, дякую тобі. Це дитя є найвеличніше чудо, яке я коли-небудь бачив. Я вірю, що наш хлопчик принесе велике благо усьому світу. Я старатимусь навчити його усьому, що знаю.
Йосипе, ти завжди був опорою для нас обох. Я вдячна тобі за твою віру та силу.
Мирної ночі. Можна до вас?
Ми прийшли поклонитися Спасителю.
Принесли їжу та подарунки для дітей.
Хай Господь благословить і нагородить вас за вашу доброту.
Прийшли ми далека зі сходу, за ясним сяєвом, щоб шану зложити царю. Прийми, могутній царю юдей, дари, котрі належать
Це приносять Ісусу Христу подарунки, а
Я для царя приніс свячений ладан пахучий.
Подобається ангел.
Прийміть від мене, Спасе, миро цілюще.
Подарунки несуть Ісусу
А від мене золото блискуче.
До слуг маленьких. В яслах убогих цар світу лежить.
Нехай дитятко спить. Ніч свята покриє своїм шатром його солодкі сни.
Дзвенять срібні дзвони та сурми лунають, на небі ангели осанну співають. І люди радіють від співу того: Христос народився!
Славімо Його!
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели люди, ангели люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, цареві вітають, поклін віддають, пастирі вітають, чудо, чудо повідають.